Останніми днями в Кривому Розі ширяться чутки про вивезення знищених дерев з посадки поблизу зупинки Дніпропетровське шосе. Пересічні перехожі, котрі ставали випадковими свідками таких робіт, переповідали один одному цю картину, стурбовані долею дерев. Чи законні такі дії у лісопосадці, ми запитали у фахівців державного підприємства «Криворізьке лісове господарство». Як з'ясувалося, вирубування та вивезення дерев свого часу насправді мало місце. Лісівники пояснюють, воно було викликано об'єктивними причинами та було цілком законним.
Лісове господарство зробило тут суцільну санітарну рубку в зв'язку з тим, що насадження стало масово пропадати. Почало висихати дерева, почали захворювання проявлятися ракових пухлин на стволах дерев. В зв'язку з цим комісією було прийнято рішення про суцільну санітарну рубку.
Роботи охопили територію площею близько 14 гектарів. Спеціалісти запевняють, за 7-10 років посадка відновиться природним шляхом.
Воно буде створювати само себе шляхом проростання цих сіянців, саджанців, пророщування насіння, яке є в ґрунті, і в подальшому насадження само себе відкоригує і створиться, ну, я думаю, таке, яке повинно задовольняти нас, як жителів міста, як саму природу.
Та попри все, насправді існує проблема незаконного вирубування та вивезення дерев, нещодавні дії невідомих з цього розряду.
За всіма фактами, звісно, вслідити неможливо, оскільки території Криворізького лісгоспу дуже розкидані, і нагрузка на кожного працівника лісової охорони достатньо велика. Якщо кожен лісник чи мастер лісу охороняє територію в середньому в 700 гектарів, а от, скажімо, цей мастерський обхід включає в себе от масив Дніпропетровське шосе, масив Шламовідстійник і масив 33-й канал. Це достатньо такий протяжний маршрут для того, щоб його успіти за один день передивитися, провірити і встигнути скрізь побувати.
Тож лісівники сподіваються насамперед на порядність громадян. Наголошують, зупинити незаконне вирубування лісу можна лише спільними зусиллями всіх небайдужих.